Дівчинка, яка зростала на любові до красуні й чудовиська, перетворюється на жінку з мрією про бібліотечні полиці вдома. Звичайних білих стелажів в моїй кімнаті стало замало, і ми зважилися на організацію бібліотечного простору у вітальні. Тут високі стелі, не бракує місця і настрою для старовинних полиць. Направду, полиці сучасні, але зроблені за всіма вимогами вікторіанських поціновувачів з дерева гевеї бразильської. Це чудесний спосіб впорядкувати мої книжкові скарби за тематикою. Колекція видань таємного саду Френсіс Бернет, старовинні природничі книжки, садівництво, травництво, казки, дитяча література. Весь великий набір моїх різдвяних книжкових надбань вмістився на три полички. Я одразу додавала декоративні елементи і розміщувала книжки в різний спосіб, аби стелажі мали завершений вигляд. Але, звісно, запрошувала заповнювати їх і надалі. Класика і сучасна література, усілякий нонфікшн, улюблені фентезійні видання і збірки. Також дизайн, мистецтво і навіть історія костюму. І ще трішечки деталей. Це любов. Останній штрих довершено.